Добрий вечір. Я Тетяна Пашкіна, і ми в Полтаві. І тепер ми розповімо вам, навіщо ми сюди приперлися. Отже, ми забронювали 3 ночі в трьох різних готелях в ціновій категорії від 500 до 1000 гривень. Ми будемо дивитися на те, як різниця впливає на рівень сервісу. А сьогодні на вас чекає. Це напівлюкс, який коштує 550 гривень, тому що має власну окрему вбиральню. Ми подолали важкий та тернистий шлях до Голлівуду.
А отут мої таблетки, щоб ви не думали, що оператор наклав собі звуковий ефект.
І саменький.
Тихо, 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 таємниця. Державна таємниця. Я не знаю, чи видно, чи не видно, балкон стоїть під кутом таким.
Отак. Місце переночувати? Так. Відчути задоволення від того, що ти тут перебуваєш? Ні. Ну що ж, друзі, першим місцем перебування на нашому полтавському маршруті став готель над автовокзалом. Ну, дійсно, знаходиться.
На автовокзалі.
Ну, так, але знаходиться над автовокзалом, тому він не на, він на третій поверх.
Ух.
Ліфта, звісно, не завозили, тому маємо трошки фітнесу. А це напівлюкс, який коштує 550 гривень, тому що має власну окрему вбиральню.
І це найдешевший номер, який має власну окрему вбиральню.
Так, тому що є простіші, але бігати на горщок треба буде по черзі з сусідами. Знов таки, те, що нас привабило, це неймовірний еклектичний дизайн в стилі мультику «Мавка», мабуть. Мені чомусь це нагадує такі якісь дерева, хащі, і невідомо хто вилізе з дверей, якщо їх погано закрити. Але тут є непоганої якості телевізор, окрім дрів, звичайно. І велика кількість розеток, до речі, це дуже зручно. А мав би бути кондиціонер, але пульта від нього ми не знайшли, тому вирішили, що він тут теж для меблів. Ось. Є холодильничок, він працює, допоки було світло, про це окремо. Далі в нас аптечка, тому що на підвіконні, ой, вибачте, штора тут така, є алойка, бо опалення нема. Ота батарея, вона суто декоративна.
Ось ось.
Да.
Якщо видно, наче видно.
І якщо у вас заболить горло, то ви хапаєте алойку, жуєте і лікуєтеся. Тому що дуйка тут є, і вона немов би мала нас гріти, хоча мені здається, що це більше вентилятор, ніж обігрівач.
Хто бачить ось оці тріщини, будь ласка, поставте нам вподобайку. До речі, на сучасні технології, які я зараз вам покажу.
Є два крісла, ну, типу, куточок відпочинку, якщо ви не хочете собі зробити діру в дупі.
Во! Ну.
Знов таки бачимо, що маємо розетки тут, розетки там. А в якості альтернативи кондиціонеру є провітріозне окно.
Так, світла немає, працює генератор, його теж чути.
Закрийся. Все.
Так. І через нього чутний весь розклад і автобуси, і так далі. Дякувати комендантській годині ми намагалися поспати спокійно, бо інакше ми б чули все, куди, і звідки, і хто, і як їде. Так, що ще хорошого? А ліжко, до речі, так, майже зручне, ну, враховуючи якість і клас готелю, то ніби нічого. Подушки внятні. Незважаючи на те, що було прохолодно під цією плюшевою фігньою, незважаючи на плями, спалося тепло.
А покажіть, будь ласка, де ви ховаєте своїх коханців. А, і ще ви там казали, що ви туди хейтерів ще складаєте.
От. Зняв з язика. По-перше, ми їх розмазимо от в таку тряпку.
Нічого, ганчірка, нормальний такий килимок.
Колір, бачиш який?
А, ну то таке.
От.
А, і цим ми тут вішаємо хейтерів, так?
Так. То спочатку ми відповідаємо ввічливо-ввічливо, цьомаємо куди можемо, а якщо вони не виправляються, ну тоді все. Або в куток, або в шафу. Ну, сарямба. Далі для тих, хто оце все зацінив і перейнявся, і хоче попити водички або навпаки.
Але світла у нас немає, тому що вранці 9 числа 3 місяця 23 року був завданий масований ракетний удар по Україні.
Тому ми йдемо в хащі.
Вмикаємо на камерне світло, яке зараз ще підкручу трошки сильніше, щоб було. О, максимум.
Тихо, ну воно ж так співало гарненько, ти соловейко.
Та ти що?
І це печера задоволень.
Яке ж гарненько. Пам-пам, парабам, пам, парабам, пам, парабам. Ну, до речі, ремонт, в принципі, відносно є.
Так, сантехніка більш-менш нова, обережно тут витікає з раковини, бачиш, калюжа, і можна.
Та раковина підтікає і ржа трошки на цьому, на туалеті.
І є варіант, що тут цейво можна
Доброго ранку.
посковзнутися. Але гаряча вода є.
Є прямо так нічим не прикрита розетка.
Так, можливо, тут мав би бути фен, але не сьогодні. Ну, далі вішак в стилі еклектика, екологія і, не знаю, і мінімалізм. О! І от за все це щастячко.
А, і ще двері, дивіться, які класні.
О, у мене нема.
Двері просто бомбезні.
Ні, Тьом, найбомбезніші двері тут. Давай, останній штрих. Двері. Ви їх бачите?
Невидимі двері. Це як це? Західна розробка.
Ну чого, від них є, он, бачиш,
Західна розробка.
коробка і є оці штуки. Хоча, якщо чесно, ми гнемо кирпу. За 550 гривень нині отримати окрему кімнату в межах Обласного центру з гарячою водою, з окремим горшком, з нормальним ліжком, з телевізором, з кондиціонером і так далі, ну це вже барство. І якщо чесно, на свої гроші номер дуже прийнятний. Але треба розуміти, що якщо ми, наприклад, перевелися у Львів Прізон, до речі, відосик буде там ось, то ми розуміли, що це атмосферне місце, де навмисне зробили отаке. Ну, а тут життя.
Але, чесно кажучи, у Львів Loves Prison, мені здається, було гірше.
Ну так, бо там намагалися зробити гірше, а тут намагалися зробити краще, але щось пішло не так.
А ще маленька ремарочка, мені на моєму ноутбуці ця прекрасна дуйка пропалила дірку.
То на пам'ять.
А ще ми вам не показали вид з вікна наш.
За це окремі 400 гривень треба доплачувати.
Зараз спробуємо. Ось.
Бо вночі там все чудово сяє вогниками.
А зараз ви могли чути, до речі, шум генератора від нової пошти.
Так, ну, до речі, інфраструктура тут є поруч магазин продуктовий, поруч зупинівка, на ній ще є один ларьочок м'яса, ковбаса, є поруч аптека, стоматологія, якщо ви тут щось спіткнулися, зуби вибили. Досить непоганий ресторан «Біф», буквально 10 хвилин пішки масувати місцеву глину. Там же є поруч АТБ. Ну, коротше, з голоду вмерти складно, але так, щоб ліворуч ресторани, праворуч кав'ярні, а посереду ви або тут риночок недорогий, такого нема. Ну, отаке.
А ми їдемо у другий готель.
Точно.
Ну що, пані та панове.
Хто там?
Доброго дня. Ми в нашому другому готелі.
Так.
Під назвою
Ми подолали важкий та тернистий шлях до Голлівуду. Що я вперше бачу, з цим навігатором не вперше. Що треба місити грязюку? Ні, я розумію, що це полтавські чорноземи, всяке таке. Але оця електронна дурепа вважає, що ми маємо йти от саме оцією багнюкою, і у нас буде бальнотерапія. Якщо що, ми тут були. Ми трохи не втратили нашого хороброго оператора. Ось такого хороброго. Ось таке гарненьке. Все.
Аж ручка уїхала чемодан.
А, лепота. Але мені здається, що воно того вартувало. По-перше, є велике люстро. В минулому номері була маленька-маленька-маленька люстринка у ванні, де не було світла, тому вже як не фарбувалася, так не фарбувалася. Номер менший за площиною, але мені здається, що деревина тут трохи якісніша, ніж була ота бревняка.
Площею. Чуєш, а що це за...
А це один з мінусів цього номеру. Оця фігня підпирає дах, бо номер знаходиться на четвертому поверсі без ліфта. І це дуже суттєвий мінус.
Ще один мінус — це те, що вікно виходить, ну, от на вулицю так собі, як собі, а жалюзя працюють, як працюють.
Дуже погано. Я зараз треба обійти диван трошки.
Батарея трохи краще, ніж була в номері.
Але все одно не працює.
Ні, воно тепла, воно тепла.
А, це я її викрутив на максимум.
Та ти викрутив, вона почала.
Окей, працює, добре.
Да. Нам, дівчатам, ще один великий плюс — це профіль пана Бреда Піта. Та і ще один плюс — це диван, який, мені здається, да, значно краще, ніж та неймовірна краса ліжко в плюші.
Об який тільки що спіткнувся оператор.
Але він теж трохи побитий життям. Це не я думаю, воно саменьке.
Та, таке.
А так взагалі зручне. Є, знов таки, телевізор, кондиціонер, нема холодильника.
А отут мої таблетки, щоб ви не думали, що оператор наклав собі звукові ефекти.
Фільтр такий. Холодильник.
<coughs> Вибачте, будь ласка.
Холодильника таки нема.
Нема холодильника?
Нема холодильника, холодильника нема.
Це погано.
Знов таки багато-багато розеток. Домик для ложечок. Хатинка. Таке відчуття, що хтось на дуель ходив з тією лопаткою. І, здається, переміг, оскільки вона тут, а не в трупі.
Знаєш, це як є одного разу під Полтавою, є фільм, серіал, і є одного разу в Голлівуді. Отак виглядає ложка, яка пережила і те, і те.
Одного разу в полтавському Голлівуді або в голлівудській Полтаві.
Та-та-та.
Так, я від тебе буду ховатися.
Покажіть нам, будь ласка, ваш особистий кабінет.
Так.
Щось гуде.
Заходиш одразу в куточок. Ні, досить просторо.
Щось гуде.
Гуде витяжка. Тримач для туалетного папіру був зекономлений, зате є фен. Є фен, одне мильце на дві морди, два шампунька.
Ну, бідненько, бідненько. Але туалетний папір білий, а там був сірий.
Та там взагалі був неймовірного кольору той папір. А ще нам видали капці.
Йой-бо.
Тьо, біле. Тепер у нас є дві пари білих капців.
Давай краще поговоримо про різницю і чи варто воно того.
А я ще не дісталася до постільної білизни, щоб врахувати, чи є різниця, чи нема. Ти ж пам'ятаєш, якого кольору були рушники і якості? Різниця між отією неймовірною хатою біля автовокзалу, цією неймовірною голлівудською хатою складає 200, а, ні, стоп, 190 гривень. І за це.
Станом на 9 березня 2023 року.
Так. Після свят такий собі. Але мені здається, що тут з цим обладнанням трохи краще відбувається.
Що відбувається?
Що можна розкласти диван, він буде більший, буде більш нормальна постіль і все в стані.
Коротше, варто воно чого того чи не варто, що ж ти тут розсусолюєш ото того, і як тебе там тричі. Ось, полаявся.
Мені здається, вартує. Якби ще цей номер не був на четвертому поверсі, не треба було дряпатися з такими апоплексичними щічками, то взагалі було б чудово. Але з відгуків ми знаємо, що тут є варіант, як то кажуть, галасливих сусідів, тому що Голлівуд – це не тільки готел, це іще й хостел. Тому ми оце зайшли, поселилися, адаптувалися. Ми переночуємо і вранці скажемо вам, чи дійсно воно вартує в сенсі того, що ніхто нам в двері не ломився, спати не заважав. Тому що автобусний розклад ми вже послухали, а от як тут воно, не знаю. І, до речі, ще один важливий плюсо-мінус. Адміністратор в готелі на автовокзалі була значно гостинніша, ніж ця тьотя, яка в нас забрала гроші за проживання. Тому все плюс на мінус. Чекаємо далі. Ну що, ми переночували. Кімната зручна, тепла, незважаючи на те, що ми відключили опалення, оцього рушника-сушарки нам вистачило геть. А диван, незважаючи на те, що мав би бути один на двох, просторий, зручний. А оператор навіть подумав придбати собі такий саменький.
Тихо, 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 таємниця. Державна таємниця.
Ну, добре. Добре, що можна провітрювати, навіть відкрити повністю фрамугу, але одночасно ви слухаєте дорогу. Ще один такий не дуже важливий мінус, але ми маємо бути об'єктивні. У нас були перебої зі світлом і гаряча вода, напір такий собі. Є, нема, нема, є, але можна пристосуватися це.
Але температура стабільна.
Так, це правда. І ще один плюс, тому що район тихий, зручний. Буквально через дорогу маємо два магазинчики, піцерію і таку собі інфраструктуру, що якщо води не вистачило, бо трошки проголодалися, то це можна.
Але немає холодильнику.
Ну, але є кондиціонер. Коротше, нам сподобалося. На свої гроші, визнай, варіант гарний. Ну що ж, третій варіант нашого проживання в Полтаві – це не готель. Ми вирішили в цю цінову категорію намагатися орендувати квартиру, і нам
Апартамент, як було заявлено на букінгу.
здалося, що він просторий, і в нас буде шанс відіспатися перед потягом, якщо будуть якісь сувеніри, їх розкласти в них, як то кажуть, ноги не бити. Але що маємо, то так.
Як то кажуть, нам вдалося.
Ну, стосовно простору, мабуть, претензій нема, а до всього іншого є питаннячка. Ну, по-перше, в нас є неймовірна ванна.
Віконечко засунься.
Яке з. А, ти про те?
О, сакральне вікно. Hello.
Hello, motherfucker.
Це настрої приватності обмежені. Да, отут ми маємо туалетик з віконечком.
Я не впевнений, що тебе чутно. Давай я зараз до тебе підійду.
Підійди до мене. Хоча ми в туалеті маємо не тільки віконечко зі склом, але й віконечко без скла. Слухове таке собі віконечко, через яке можна спілкуватися. Вибачте, мені дихати. Далі ми переміщуємося в кухню. Чомусь вона мені нагадує моє соціалістичне дитинство, хоча не була настільки обідраною. З хорошого тут є газова колонка, плита, щоб щось готувати.
Мені здається, чи він трошки якось криво висить ця шафка.
Ну, звісно. Вона теж втомилася, як стіл і все інше.
Вікно, до речі, типу як пластикові. Ось, бачите?
Є непоганий вигляд, вид з вікна, да.
Вид.
Обережно, не поламай нічого.
Та трошки це його місце, зрозумієш, забагато стало.
Ну да. І якщо ми рухаємося через оцю неймовірну арку, в якій намагався встряти Артем, вон бачите?
Вибачте, будь ласка. Оператор все ще хворіє. Оператор все ще хворіє.
Я відчуваю себе Гулівером. Так, ну да, тут трохи лінолеум теж постраждав від життя. Маємо першу спальню, спальню number one. З телевізором лижа.
Плоским.
З якимось монстром типу собака.
Вже покоцаним дуже столом.
Глямурна штора, не знаю якого кольору. І балкон для камікадзе. Ти тут?
Тут, куди я дінусь.
Далеко не заходь, бо мені здається, що як я на нього вийду та стану, то я потім, це знаєш, такий умовний ліфт. Тут, до речі, для тих, хто любить смалити, є віконечко для недопалків.
Я не знаю, чи видно, чи не видно, балкон стоїть під кутом таким.
Отак. До речі, можливо, там є Карлсон, який живе на даху. І він тут приходить час від часу швабру позичити, не знаю. Так.
Переходимо, мабуть, назад.
От за тими сакральними дверима знаходиться спальня number one, два. One, два. Ти готовий?
А що робить?
S'il vous plaît, гості дорогі. Ой. <clears throat> Коротше таке. Отут ми маємо спальню number 2. Дві лампи з трьох, кондиціонер, штори з сакурою, трошки обідрані меблі.
Та тут все трошки обідано. Я зараз йду вздовж стіни.
О, диви. Он бачить, яка пляма чудово.
І вид на місцевий ринок. Це з плюсів. Тому якщо знадобиться аптека, ломбард, мандаринки і прапорець, то все це, як то кажуть, в пішій доступності. Це вулиця Європейська, центр міста. На свої 900 гривень отримати двокімнатну квартиру досить простору, мабуть, би непоганий варіант. Якщо ми розраховували на VIP luxury все новеньке, ну, ми трохи прорахувалися. Якщо ми розраховували просто переночувати і мати просторе приміщення, до речі, тепле, соціалістичні батареї, можливість там скип'ятити собі чаю, випити кави і щось таке ще хатнє зробити, то ми свою задачку реалізували. Знов таки переночуємо і розповімо вам, чи дійсно оця апартаментина була варта тих 900 гривень, які ми в неї вклалися. Дочекайтеся. Ну що ж, ми переночували. А ця кімната більш затишна, тому що вікна у двір, відповідно, тихо, але прохолодніше, ніж в тій кімнаті, яка виглядає... Ну, так, в нас підлога солов'їна, і тому шпигун не пройде. Звісно, тут гучніше, але тепліше. Так, пане операторе, я хочу вас бачити на цьому поверсі, а не поверхом нижче, тому не стрибайте тут. Да, не мов би затишно, не мов би просторо, хоча жодного стільця я так і не знайшла. Ну, це вже таке, да?
Є крісло.
Окей, у нас є ціле крісло. А як не переночувати одну ніч, то, мабуть, більш-менш норм, враховуючи його розміщення і те, що кімната, обидві кімнаті просторі. Але так, щоб сказати, що це шоковий люкс-варіант, то, мабуть, ні.
І свої гроші чи він варте.
Я гадаю, що ні. Коли воно було з новим ремонтом, мабуть, так. Але в цьому стані ні.
І, до речі, що хочеться зауважити, у нас тут за вікном зараз, ми вам, по-моєму, показували чи не показували, у нас тут ринок же ж. І отам, за рогом, пожежна частина. І коли оця <clears throat> добродійка пішла на якусь там виставу, я тут сидів собі, прибирав матеріали, і коли завищала сирена, я мало не оглух з закритим вікном. Себто, ну, під час повітряної тривоги ви точно прокинетесь.
Ще один мінус. До речі, гаряча вода є тільки в цій неймовірній душовій ручці. Ти спитався, чого воно не варто. Тому що гаряча вода в крані відсутня, її не...
Покажи.
Тому що, оце була гаряча вода. Ну, ти її бачиш, а її нема. І коли ти питаєшся, чому? Тому що все геть обідране і обламане.
І подивися на цей краєчок, да? VIP luxury варіант.
Доброго дня.
Тому, мабуть, на свої гроші воно не тягне.
Так. Ви впевнені?
Місце переночувати? Так. Відчути задоволення від того, що ти тут перебуваєш? Ні.